Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 922-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вранці російські війська здійснили комбіновану атаку на Київ крилатими та балістичними ракетами. Постраждали троє осіб, двоє з них госпіталізували до лікарні. У всіх районах Києва зафіксовано падіння уламків. Зокрема, пошкоджень зазнали котельні навчального закладу, під'їзд багатоквартирного будинку, нежитлові будівлі, станція метрополітену та автівки. Окрім того, через російську атаку постраждала будівля Ісламського культурного центру Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.